Всіх вітаю, з вами Марія і Аліса тут ходить, гуляє. Ем, ну і важливо, приготуйтесь до наступних подій. Важливо та ще важливіше, про що розповідатимуть карти, зараз побачимо. Так, до чого вам готуватись в вашому особистому житті? Так, Аліса, я так нічого не побачу. Не треба так мені заважати. Так. А ви знаєте, тут хвилювання все ж таки показані. Хвилювання, вон, знаєте, не так, щоб воно, ви вже як очікуєте на якусь ситуацію, на якусь інформацію. І в цей день ви будете розуміти для себе, що ця інформація вже, ну, так сильно затягнута. Ви її чекаєте, чекаєте, вона все не надходить, не надходить. Отакі хвилювання у когось з вас будуть. Але дивіться, як ви тримаєте цю інформацію, ну, як ситуацію, не, не саму по собі інформацію, а ситуацію ви тримаєте під контролем. І тут не треба як засмучуватись. Тут ситуація, яка вона взагалі-то буде для вас прояснена, відтворена. Взагалі, як, знаєте, от прийде час, і ця інформація вами буде розглядатись більш ретельно. Не поспішайте засмучуватись. Це, як, знаєте, є, ну, скажімо, певний час пройде і будуть результати. Отак воно. Це виглядає, як, наприклад, у вас була якась співбесіда, і ви чекаєте на результат, він буде. Як, наприклад, у вас домовленість, і людина щось тягне, вам здається, що взагалі-то ситуація, ну, нібито людина, може, відмовилась від своїх рішень. Ні, це просто от чекайте, трошки чекайте. Ліса, що таке? Е, любовна сфера, сфера кохання, до чого вам тут треба готуватись? Так. Так, до чого вам готуватись? Ох, як тут хтось Угу. Тут якесь опрацювання, дивіться, момент, коли треба обрати план дій. Для когось це, як знаєте, люди можуть, ну, от разом десь іти документи якісь подавати. Для когось це, ну, взагалі-то тут приймається рішення про, взагалі тут якесь, от знаєте, як з установою працюватимуть люди. Як, знаєте, наприклад, розглядати інформацію, щоб, ну, стосовно якихось документів. Все ж таки тут все крутиться навколо юридичних якихось моментів, навчальні якісь заклади. Тут, знаєте, як те, що буде робитись в цей день, воно буде не так, що людина сама приймає рішення, а потім просто перед фактом ставить свого там обранця, обраницю. Ні, тут разом будуть приймати рішення, разом розглядати якусь певну ситуацію, інформацію, там, ну, як шукати відповіді разом. Це, от знаєте, як коли люди розуміють, що є варіанти, треба тільки обрати. Отак. Який варіант саме їх влаштовує. Давайте далі дивитись. Так, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Аліска так легла. Так, тобі зручно? Ні, не дуже, да? І мені не дуже. Так. Але ж і ти не хоче, розум... Ну, Аліс, ну так взагалі нічого не видно. От, а нікому ж не видно, розумієш? Ти не хоче, хоче з нами бути, ну хай буде. Так, забагато щось інформації будуть, будуть розглядати от всі, хто дивляться цей розклад.
Вже якісь прийняті рішення, вже якісь дії по цим прийнятим рішенням, вже якесь, знаєте, як все одно тут багато день, коли, знаєте, от де в чому вже є прийняті рішення, але все одно обираються варіанти. Ну, от знаєте, як хочу, але це хочу складається з кількох варіантів. І от саме яким чином хочу і буду робити, вам приймати рішення. Для когось з вас будуть моменти, коли вам як нав'язувати, будуть намагатись нав'язувати якісь прийняті рішення, будете пручатись, бо бачу, що ви так незадоволені будете і будете намагатись змінити ситуацію. Ну, там вийде чи не вийде, тут воно не показане, але ж, як знаєте, от, ну, як в мене теж є думка, і я хочу, щоб її враховували. От такий день для когось з вас. Так, давайте дивитись, що вам важливо прийняти в своє життя. І теж до цього теж треба готуватись. Так, ну, буде тут інформація, яка вас схвилює. Ну, день такий. І зрозуміло, що там не все правда буде. От треба розуміти, бо по цій карті там набрехано буде багато. І викручена, викривлена буде інформація. Просто так, так воно буде зручно її подавати. Взагалі-то інформація, яка буде стосуватись от якихось таких, знаєте, юридичних моментів. Воно не просто там щось там на словах, а це як відсилатись будуть на юридичні якісь там, скажімо, вточнення. Ну, тут з хитрістю воно і подаватись буде, і воно буде метою мати, щоб розхитати, щоб, знаєте, всі просто на страхах були такі, знаєте, на нерві, щоб люди психували і люди, щоб, знаєте, так, були незадоволені ситуацією. Ну, приймайте, як є, і дочекайтесь, до чого призведе. Якщо можете впливати, то впливайте. Якщо це буде в рамках, там, скажімо, країни, то дочекайтесь, бо будуть, а якщо так, то То воно і непогано закінчиться. Ну, от витягла карту перемоги. Насправді воно там якимось чином викрутять так, як слід. Так, давайте від чого краще б за все відмовитися. Теж треба ж готуватися до таких дій. Угу. Так, дивіться, де там хвилювання за гроші є, ситуація непогано закінчиться. Там, де у вас повинні бути гроші, вам, вони у вас будуть. Ви як, наприклад, ви як обмірковуючи ситуацію, ви знайдете вихід. Для когось це буде пов'язано з чоловіком. Король мечів – це може бути, ну, от будь-хто, да? Це може ви там розглядаєте якусь ситуацію з адвокатом. Людина запропонує якийсь вдалий варіант. Може, це з вчителем якимсь, може, це, ну, тобто, дивіться, майстер якийсь, лікар. Ну, людина, яка працює, фахівець, який працює з якимись певними інструментами, який працює, враховуючи закони. Тобто ситуація, яка буде розглядатись, вам варто тільки в цій ситуації бути відвертим, відвертою з людиною, казати, як є. От де вам там, де у вас слабкі, скажімо, слабка ланка у вашій справі, озвучуйте її. Так і кажіть, що отут я, ну, не дуже впевнено себе почуваю. Тобто в цій ситуації ви будете як не втрачати, а навпаки, у вас побільше ваших статків. Тож непогана ситуація. Відмовляйтесь від невпевненості, від ситуації страху, і коли ви, знаєте, ну, ви просто от хвилюєтесь, ви просто почуваєте себе невпевнено, і вам здається, що це взагалі не буде ніяк враховано, що там людина не налаштована на, ну, скажімо, покращення ситуації. Ні, у вас вона до поліпшення йде, ваша ситуація. Так, і чого вам не оминути в цей день? Давайте розглядати, чого вам не оминути в цей день.
Угу. Так, дивіться, з одного боку вам прийдеться докладати зусиль, з іншого боку, якісь нешвидкі дії. От е, дивіться, день, коли у вас не буде дуже швидких якихось результатів. От ви над чимсь все ж таки будете дуже ретельно працювати. Ви, як знаєте, майстерність свою будете відточувати, так я б сказала. Але це все одно, от знаєте, наприклад, у вас буде таке внутрішнє бажання, ви так, знаєте, запалитесь якоюсь ідеєю, ви будете над нею працювати, але все одно вона якась не швидка до виконання. Ну, може, вона там складається з кількох там складових, і ви просто в цей день, там, наприклад, одну зі складових ви доведете до, ну, там, того, що треба, але ж попереду ви розумієте, що в інші дні тим ви будете працювати над іншими складовими цієї справи. Ось так воно. Тобто не оминути тих дій, які ви запланували собі, але це буде ще не завершена справа. Ну, це як одна з взагалі якихось там подальших дій. Ось так. І давайте розглядати пораду від вищих сил для вас на цей день. Так, дивіться, для когось, хто, у кого, дивіться, це чи у вас, чи у когось з ваших рідних, близьких, там, може, друзів. Ситуація, яка про нездужання людини. Про, наприклад, може, щось дуже складно дається, може, над чимсь людина працює зараз, але це складна справа. Потроху, потроху у людини, як знаєте, ну, як виходить зі своїх складнощів. І ви розумієте, що, наприклад, якщо по здоров'ю, то людина одужає потроху. Хоча ви розумієте, що у людини ще буде попереду, ну, скажімо, десь тиждень Коли людина буде потроху свої сили встановлювати. Але в цей день вже буде вам зрозуміло, що, ну, скажімо, ті зусилля, які людина докладала до того, щоб змінити свій стан, свою ситуацію, що вони вже дають якісь перші там, ну, зміни. Коли це вже буде помітно, ну, скажімо, по зовнішньому вигляду людини вже буде помітно, що якось, ну, інакше себе почуває і починає інакше виглядати. Тобто ситуація, яка, ну, це, знаєте, як переламний момент. Отак воно. Тож, е- свої думки вже давайте от просто від хвилювань <laughs> відмикайте і починайте думати, що все, все налагоджується, все буде добре, все буде на краще. Я вам цього дуже-дуже бажаю, щоб все налагодилось, щоб ви заспокоїлися, щоб у вас там в сім'ї, в родині було все так, як слід, як буде найкраще для всієї вашої родини. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.